Замість місяця півтора місяця від початку грудня обов'язково базова загальновійськова підготовка в навчальних центрах Зе Ес У триває довше. Що це означає для курсантів та які вправи додалися, розкажемо у репортажі, підготовленому спільно з колегами із сухопутних військ.
Передусім, боєць має чітко орієнтуватися на місцевості. Паперові мапи відходять у минуле, їх витісняють планшети зі зручними застосунками.
Сучасні технології дедалі більше входять в повсякденне воєнне життя. Відому вітчизняну систему балістичних обрахунків «Кропива» тепер уже використовують не тільки артилеристи, а й усі інші для орієнтування на місцевості.
Якщо ви файно стріляєте, якщо ви файно бігаєте, а все це ви робите не в ту сторону, значить, ну, напрасно ви стріляєте і бігаєте. Якщо ви не можете зорієнтуватися на місцевості, не треба виходити на місцевість взагалі.
І це не гучні слова. На фронті захисники часто змінюють позиції, і це треба робити за чіткими алгоритмами.
Якщо у ворожій траншеї не лишилося жодного живого окупанта, це ще не означає, що вона безпечна. Відходячи, противник намагається залишити якомога більше вбивчих сюрпризів, і знешкодити їх життєво важливо.
Помітити міни та розтяжки здебільшого складно, але в реаліях війни це життєво необхідна навичка.
Після першої імітації підриву в них зразу включається повишена е, увага, і тоді вони вже починають задумуватися, брати це в руки, як куди ступити правильно, чи взагалі варто туди йти.
Ще один не менш важливий етап підготовки – тактична медицина.
Накласти турнікет, зупинити кровотечу. Це саме перше. Потім якнайшвидше е, достати з траншеї наших постраждалих та непосередньо евакуація. Це все робиться швидко, швидко, швидко.
На навчальному полігоні бійці знайомляться зі ще однією загрозою – ворожими дронами.
Від нього у відкритому полі максимально неможливо втікти. Як кажуть дроноводи, не тікай від дрона, бо помреш втомлений. І основним елементом, який вас може врятувати, це перше, це себе невиявлення. Друге, якщо є лісиста якась місцевість, це е, одразу ж тікати в лісисту місцевість, тому що у лісистій місцевості досить складно з ним маневрувати. Ну і, звичайно, засоби РЕБ.
Також безпілотники на фронті можна знешкодити за допомогою звичайних дробовиків. В оновленому базовому загальновійськовому курсі вже є відповідне тренування. Завдяки тому, що підготовка новобранців стала довшою, навчальну програму вдалося наповнити новими вправами, а головне – більше часу приділити їхньому практичному відпрацюванню. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Олександр Візгін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.